З початку року Пенсійний фонд України перейняв на себе функції з виплати коштів при втраті працездатності та нещасних випадках на виробництві. Про це повідомила начальниця відділу обслуговування громадян номер три Білої Церкви Оксана Бурімська. За її словами, як і раніше, роботодавець має надати до пенсійного фонду лист-розрахунок та заповнену форму. Умови нарахування коштів залишились незмінними. Зокрема, перші п'ять днів лікарняного оплачує роботодавець, а вже починаючи з шостого здійснює пенсійний фонд. А ось у разі нещасного випадку на виробництві державні страхові виплати нараховуватимуть лише з вісімнадцятого дня непрацездатності.
Даним законом е, скорочено час фінансування даних листків розрахунків. Якщо раніше це здійснювалося протягом десяти днів, то на сьогоднішній день Пенсійний фонд здійснює таке фінансування протягом трьох днів після надходження заяв розрахунку. І слід зазначити, що з першого січня дві тисячі двадцять третього року такі заяви розрахунки роботодавцями подаються через особистий кабінет страхувальника, який є на веб-порталі Пенсійного фонду України.